Вітренка на вітер. Із таким гаслом десятки студентів зібралися у середмісті Києва на акцію протеста. Вимагають, так би мовити, провітрити Міністерство освіти та науки та не допустити призначення Андрія Вітренка чільником відомства. Студентство занепокоїлося після новини про те, що ймовірним міністром освіти та науки можуть призначити Андрія Вітренка. Нині він заступник чільника відомства і голова фракції «Слуга народу» у Київській міськраді. А ще фігурант так званих плівок Комарницького, записів, де обговорювалися корупційні схеми щодо дерибану земель у столиці. Пригадали і наукову діяльність депутата. Громадська ініціатива «Десергейт» виявила у шести працях Вітренка запозичення з робіт російських науковців та фальсифікацію інформації.
Тому що якщо ти нечесний в малому, ти потім будеш нечесний і в більшому. І це загалом про питання поваги е- і цінностей, адже, ну, зрештою, плагіат – це просто крадіжка. Якщо ти готовий вкрасти е- чиїсь інтелектуальні набутки, то чому ти маєш не бути готовим красти фізичні речі?
Напередодні відбулася онлайн-зустріч Андрія Вітренка з представниками студпарламенту. Після неї, кажуть активісти, лише переконалися – мітингу бути.
Він не вважає студентів за самостійних людей, вважає, що ми все робимо з подачки дорослих. В той час, як якщо подивитися на нашу історію, кожна революція в цій, в цій країні починалася зі студентів.
Перші непорозуміння виникли ще у дві тисячі двадцять другому. Тоді Міносвіти на чолі з Сергієм Шкарлетом відмовилося визнавати результати виборів президента Києво-Могилянської академії. Студенти вийшли на мітинг до Кабінету міністрів. Тоді Вітренко, як перший заступник міністра, заявив, що студенти не можуть діяти самостійно. За ними обов'язково стоять політики.
Бунтарські ідеї – результат фантазії політтехнологів, а не вільнодумного студентства. Не віриться, що якийсь студент самотужки спроектував банер, самотужки його замовив, самотужки за нього заплатив, самотужки його привіз і самотужки його причепив. Усім зрозуміло, що це справа рук дорослих.
Ми в двадцять другому році протестували проти Сергія Шкарлета, який також був плагіатором, другом Табачника і до чиєї команди, між іншим, належав Андрій Вітренко. І, власне, тоді нам вдалося, от у нас є цей плакат «Ні Шкарлету два нуль», така, так би мовити, відсилка до тих подій. І, власне, це таке потужне нагадування про силу студентства, про те, що цей голос народу, власне, треба чути, і він може змінювати.
Ця людина не має бути міністром освіти і науки, вона не має представляти студентство, і людина, яка була в команді Шкарлета, не має бути тою, хто визначатиме нашу освітню політику на наступні роки. І, власне, наші основні дві вимоги наступні. Перша – звільнити Андрія Вітренка з посади заступника міністра освіти і науки України. Друге – запобігти будь-яке його подальше просування на посаді, на посаду міністра.
Офіційно очолити міністерство Андрію Вітренку поки не пропонували. Про це він розповів під час зустрічі зі студентами. Проте додав, якщо запропонують, відмовлятися не планує.
Дуже поганий той солдат, який не хоче стати генералом. Чи хочу я зайняти високу посаду? Для мене це буде велика честь. Якщо надійде така пропозиція, я жодним чином не відмовлюся. У мене є амбіції, які стосуються в Міністерства освіти і науки, і амбіції, які стосуються Київської міської ради. В мене є амбіції стати або міністром, або секретарем Київської міської ради.
До мітингу долучилися студенти з різних куточків країни, зокрема представники Києво-Могилянської академії, Українського католицького університету, Київського столичного університету імені Бориса Грінченка, університету імені Івана Карпенка-Карого та інших. Софія Фесік, Орест Пона, П'ятий канал.
Депутати на міністрів, міністри на послів. Зміни в Кабміні наближаються. У медіа навіть дату називають – п'ятнадцяте липня.
Все одно хтось про якісь речі знає.
Прізвище самого Дениса Шмигаля в пресі лунало як кандидата на посла США. На цю посаду розглядають і чинного міністра оборони Рустема Умєрова.
Що стосується нового посла, я би так сказав, і Кабінету міністрів. Я скажу відверто, якщо я вирішу, і це буде найближчим часом, що представляти Україну в Сполучених Штатах Америки, тобто ключовим нашим послом буде міністр оборони Рустем Умєров, це безумовно вплине на серйозні перестановки в уряді України.
Чи не найбільше галасу у медіа наробило обговорення заміни Оксена Лісового. На його місце пророкують Андрія Вітренка. Він заступник Лісового в Міносвіти та глава фракції «Слуга народу» у Київраді, а ще голова комісії Київської міської ради з питань бюджету. Виходить, Вітренко вже сидить на трьох стільцях.
У нас є стаття сто двадцята Конституції України, яка передбачає, що члени Кабінету міністрів України, тобто якраз міністри, та, входять в цей перелік, керівники центральних та місцевих органів виконавчої влади не мають права суміщати свою службову діяльність з іншою роботою.
Але багаторукість Вітренка далеко не єдина біда. Видання «Дзеркало тижня» з посиланням на джерела в Офісі президента пояснює, Банкова вирішила делегувати депутата в міністри, бажаючи посилити керівництво фракції «Слуга народу» в Київраді, з яким, на її думку, чинний очільник справляється погано.
Але ображати соратника в планах немає, тому краще його зробити міністром. Тоді в гру вступить Лілія Пашинна. З дві тисячі двадцятого року офіційний радник голови Офісу президента Андрія Єрмака.
Депутатом Київради стала також за квотою голови ОПУ.
У Русі чесно говорять, що Андрій Вітренко як депутат Київради засвітився й у так званих туалетних схемах, земельних оборудках в Київраді, які викрила НАБУ в лютому, коли виділяли землі під громадські вбиральні, а потім їх незаконно приватизовували. Ділянки могли перевищувати розмір самих туалетів у сто-двісті разів.
Наразі це п'ятнадцять та туалетних схем, які ми так окреслили. І окремо методологічно ми дивилися, як голосували голови депутатських фракцій, а оскільки Андрій Вітренко є головою депутатської фракції «Слуга народу» в Київраді, то він якраз потрапив у цю вибірку, і дослідження показало, що він підтримав одинадцять з п'ятнадцяти туалетних схем.
Аморальна поведінка керівництва Київської міської державної адміністрації.
Голова парламентського комітету Сергій Бабак днями підтвердив, що на посаду міністра розглядають, зокрема, і Андрія Вітренка. Чому ж на Банковій зробили ставку саме на нього?
Я можу уявити лише одну причину, чому Офіс президента лобіює цю кандидатуру. Сподівається, що Вітренко забезпечить голоси студентів на виборах через адмінресурс. Так, на гіпотетичних виборах, про які на Банковій тільки й думають, на жаль.
Вітренко плідно попрацював цей сезон на полі Київської битви, забезпечуючи підтримку сили операції «Чисте місто» і заходу Ткаченка. Фактично, Вітренко був руками і перемовником зняття Володимира Бондаренка і недовіри Поворознику. Це дві праві руки Кличка, і це дійсно удар по меру. Але Вітренку не дадуть секретаря Київради, як він колись дуже хотів і як логічно було б зараз. Не знаю, як там все торгували, але я впевнена, що це його компенсація. Бонус за участь в кампанії.
У квітні заступника міністра освіти і науки Вітренка звинуватили в плагіаті у його шести наукових роботах. Активісти громадської ініціативи «Десергейт» виявили у його працях переклад публікацій російських та казахських науковців. Імовірно, такий стиль майбутній міністр освіти міг перейняти у Сергія Шкарлета. Його свого часу теж звинувачували у крадіжці наукових робіт.
У публічній площині була заява Андрія Вітренка у ході мітингів проти тодішнього міністра освіти Сергія Шкарлета, коли він назвав, цитую, «організатори пікетів намагалися влаштувати політичне шоу і хайп».
П'ятий канал звернувся до Андрія Вітренка із запитанням, чи пропонували йому крісло міністра освіти. Посадовець письмово відповів, що не коментує, цитата, «вологі думки деяких особистостей». Окрім Оксена Лісового, міністерське крісло може втратити й головний по охороні здоров'я Віктор Ляшко. Однією з причин, яку називають у медіа, можуть бути проблеми з відновленням Охматдиту після торішнього російського обстрілу. Ганна Рибалка, П'ятий канал.